Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Ростер восьмого Текену і надалі невпинно поповнюється. Цього разу Bandai Namco анонсували появу Hwoarang.
Ім'я справжнє?
Ні.
Персонаж не новий, насправді вперше з'явився у третій частині франшизи і відтоді був постійним учасником серії. Бункерну амнезію знову перенесли.
О, курва!
Цього разу розробники запевняють, що гра точно-приточно вийде шостого червня. Так-так, в один день із четвертою Діаблою.
Що треба сказати?
Царство небесне.
Крім того, двадцять другого травня в Стімі з'явиться демка гри, аби дати можливість геймерам помацати механіки. Про появу демки в інших крамницях на П К або ж на консолях поки нічого не чутно.
Усе складно, кругом туман.
Базовані поляки з Bloober Team повідомили системні вимоги нового Layers of Fear. Щоб гра запустилась, вам буде достатньо і джі ті екс десять шістдесят від Nvidia, або відповідно ар екс п'ятсот вісімдесят від ей ем ді. А от щоб гра розкрилась на повну, вам доведеться надибати тридцять вісімдесят Ti від Nvidia. Відеокарту від червоних конкурентів зазначено не було.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Але на мою суб'єктивну думку, якої-небудь ар екс сім тисяч дев'ятсот ікс ті має бути достатньо.
А може ні.
Проте незабаром знову ж таки в тому самому Стімі буде доступна демка, тому ви самі власноруч зможете переконатись, чи вистачить вашого заліза для комфортного грання. Нещодавно релізнулась нова частина Зельди. Критики задоволені, фанати в захваті.
Дуже файно, і ми задоволені.
Про що і свідчать продажі гри, що вже перевищили показники попередньої за той самий час. В паровій крамниці триває розпродаж видавництва Paradox Interactive. Встигніть щось хапнути до вісімнадцятого травня.
Де? Я встиг, вже пізно.
Зовсім нещодавно трапилась сталкерська річниця. П'ять років тому Григорович анонсував, що джі ес сі знову береться за розробку STALKER два.
Ну а з трьох часов ми почнемо по-новому.
На жаль, нових анонсів з цього приводу ще не було. Напевно, вже й не буде. Тому чекаємо шоукейса Мікрософтів, що запланований на одинадцяте червня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Європейські антимонопольні регулятори в питанні купівлі Activisionів Мікрософтами вирішили погодитись з ідеєю українського комітету.
Що тут думать то?
І дозволили це придбання.
Я не проти.
Додавши, що це абсолютно не зашкодить консольній конкуренції, так і конкуренції на поприщі хмарного геймінгу. Корпорації вікна лишилося вмовити лише британців із Сполученими Штатами, і нарешті справу буде завершено. А може й ні. Керманич Electronic Arts Ендрю Вілсон заявив, що наступний Battlefield буде не таким, як його попередники.
Він любить драматизувати.
Слава Богу, ви вище за це.
Одна невеличка польська студія розробляє гру під назвою Маус. І хоча проєкт має лише ігроладного тизера, виглядає він доволі амбіційно. Особливо через неймовірну стилістику старих мультфільмів. Схожу атмосферу можна було зустріти, наприклад, в Cuphead. Layers of Fear отримала дату релізу. Жахастик потрапить у крамниці вже п'ятнадцятого червня цього року.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
сі ді Projekt перезавантажили розробку Project Sirius. А зі студії The Malice Flood, що й створювала цей спін-офф, звільнили двадцять дев'ять працівників.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Це при тому, що їх всього було сорок три. сімнадцятого червня світ побачить кіно про геніального генія, людину, чиє ім'я згадано найбільше у титрах Death Stranding.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Так, про Коджимбу зняли документалку, яка називається Хідео Коджима Connecting Worlds. Ще трохи і Nokia засудила б його за схожий лозунг із Connecting People.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Неймовірна щедрість від Electronic Arts. В Стімі стало доступне демо ремейку Мертвого космосу, що дає змогу побігати Ішимурою цілих дев'яносто хвилин.
Ого!
Подейкують, що Stray, колишній ексклюзив PlayStation, можливо, може релізнутись ще й на Xbox.
Я знав! Я знав!
А запалив це сайт рейтингової компанії і ес ар бі, що нещодавно взяв і оцінив гру для консолів Мікрософтів. А ще творці Kena Bridge of Spirits у Твіттері майже пообіцяли випустити свою гру на Xbox у відповідь на повідомлення дуже засмученого власника коробки. Відразу з першого дня запуску в прокачану підписку PlayStation Plus вийшла Humanity. Поки більшість студій звільняють працівників, Ubisoft вирішили гуляти так гуляти і заявили, що хочуть збільшити штаб розробників асасинів аж на сорок відсотків.
Мабуть, її треба звільнити. Ні, Аєне. Ця божевільна подала мені ідею, як усе розв'язати.
Крім того, інтернетами ширяться плітки, що Assassin's Creed Mirage мають релізнути дванадцятого жовтня.
Я тобі вірю.
фор ей Games з вісімнадцятого по двадцять п'яте червня абсолютно безкоштовно роздаватимуть Metro Last Light.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Але не те, що ремастернуте, а оте найперше оригінальне з дві тисячі тринадцятого року.
Оце воно!
Sony офіційно анонсували PlayStation Showcase на двадцять четверте травня о двадцять третій нуль нуль. Подейкують, що там показуватимуть проєкти для пі ес п'ять та пі ес ві ар два, а саме шоу триватиме приблизно годину.
У вас буває вільний час?
<laughs> Отак, море.
пі сі Gamer також анонсували свій шоукейс. Відбудеться він одинадцятого червня о двадцять третій нуль нуль. Обіцяють показати п'ятдесят п'ять проєктів.
Супер!
Я, звісно, не впевнений, але й там може бути щось про другий STALKER. Ну, крім, звісно, трансляції від Мікрософтів.
Як карта ляже.
Дуже неочікувано Ніколас Кейдж особисто з'явиться у Dead by Daylight. Але поки невідомо, в ролі вбивці чи персонажа, що намагатиметься вижити. Одне відомо точно, що Кейджу треба Кіноадаптація гри Five Nights at Freddy's отримала свого першого трейлера.
їстоньки.
Надійти у прокат кіно має вже двадцять сьомого жовтня цього року. Telltale Games продемонстрували зовсім трохи ігроладу своєї нової гри The Expanse. Дата релізу невідома, але обіцяють впоратись до кінця цього року.
Давай краще не тягни, ще трішки я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Blizzard опублікували релізний трейлер нової Діабли, а сам реліз запланували на шосте червня. Проте ті, хто придбають делюкс видання та дорожчі версії, зможуть заграти на чотири дні раніше.
Чесно? Чесно, чесно.
Завтра о шістнадцятій нуль нуль Незері покажуть щось по новому Mortal Kombat. Поки точно невідомо, що це буде.
It has begun.
Бун нарешті таки показав перший трейлер нового Mortal Kombat.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Який таки буде не дванадцятим, він буде першим. Тим паче студія не чекала якихось небудь там виставок, Xbox шоукейсів, PlayStation шоукейсів, просто взяли і опублікували трейлер на своєму YouTube каналі.
Вони точні з нами, я буду точним із вами. Я не потерплю ані зриву, ані помилки, нічого. Координація зразкова. Два ключові слова місії.
Виходить гра дев'ятнадцятого вересня цього року на PlayStation п'ять, Xbox Series, Nintendo Switch та П К. Але гравці, що придбають Premium Edition, зможуть грати вже чотирнадцятого вересня. А ті, хто попередньо придбає гру, отримують запрошення на закрите бета-тестування. Ну і шанцунга на додачу.
До речі, найдешевше видання коштуватиме сімдесят доларів, що вже, на жаль, стало традиційним. Ну і додам трохи дьогтю. Портуванням гри на Nintendo Switch займатиметься російська студія Saber.
Росіяни, але наче як не зовсім росіяни, з Росії, але наче як зовсім не з Росії.
Тому п'ятдесят відсотків зради і тут присутні.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Релізнулась Great Ventory. Дуже стилістично гарна гра від українських розробників. Проєкт, звісно, має українську локалізацію, а от російської нема.
Чудесно.
Розробники Lords of the Fallen виклали ще один подвійно базований трейлер. По-перше, він був з українськими субтитрами, а по-друге, під запальну музику від Iron Maiden.
Це моя пісня, обожнюю її.
Повернення легендарної рубрики.
Свині, часи і труси.
Тім Свіні у своєму магазині роздає до двадцять п'ятого червня Death Stranding.
Це ж було вже.
Layers of Fear завітає на Mac. Гра буде доступна на всіх комп'ютерах яблука з чіпом Silicon вже п'ятнадцятого червня і продаватиметься прямо через App Store.
Бо Mac – це не бачити, а відчувати.
Офіційно, ігри від студії Xbox починають з'являтися у GeForce Now. Першою стала Gears п'ять, потім ще додадуть Pentiment, Grounded та Deathloop. А от коли подібне відбуватиметься з Boosteroid, невідомо. Хоча Microsoft теж заявляли про співпрацю з ними.
Я не хочу брехати. І не хочу казати правду.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.